Запеклі бої на Покровському напрямку не припиняються. Росіяни вперто намагаються прорватись до траси, що сполучає Донеччину та Павлоград на Дніпропетровщині, аби перерізати логістику українського війська. Ця дорога надзвичайно важлива. Саме нею оборонці отримують підкріплення та боєкомплект. Тут, на одній із ділянок, тримає оборону сто п'ятдесят друга єгерська бригада. Ударні дрони окупантів уже намагаються контролювати тридцятикілометрову зону від лінії фронту. Тому навіть у глибокому тилу не завжди безпечно. Ось ця вантажівка була вражена дроном «Молнія». А чим ближче до передової, тим ризикованішим стає пересування. Хоча в сутінках шансів проскочити більше.
Небо чисте.
Плюс летим.
Плюс
Чисто?
Да, да, да. Давай.
Ага, мені треба реба включити.
Та ну <laughs> йо-йо.
Зараз я ребу поставлю. Точку. Ну, нічого. О, все, работа.
Це ви РЕБ включив?
Да, да. Он. Так.
Бачу, ви тоді накатаю.
Спаси і сохрани нас.
Що ви кажете?
Кажу, Боже, поможи, спаси і сохрани нас.
Здорово.
Добрий вечір. Я скажу добрий, блядь.
Добре, добре. Добре.
Сейчас мы вас сразу загрузим, поляну вже там розгрузиться, а ми просто, ми просто поостаємося з броніками і автоматами.
Нема базару, мужики. Питань нема. Все для вас, мужики.
Артилеристи сто п'ятдесят другої бригади оперативно змінюють розрахунки та підвозять снаряди до гармат. Усе відбувається за лічені хвилини. Машину треба швидко відвести, щоб не наражати бійців на небезпеку.
Ми передивимося ще.
Бліндаж безпечніший, аніж відкритий простір. Вночі в небі працюють ворожі дрони з тепловізорами, і навіть густе листя не приховає від них солдата. А нещодавно противник почав обстрілювати наші позиції ще й далекобійними шахедами. Їхнє моторошне дзижчання не сплутаєш ні з чим.
Щоб не падали тут.
Що, що?
Ну, щоб не падали тут, то це хуйня.
Понятне дело. Саня недавно попустило, блін. Цими соплями.
Так мене, блядь, прикол в тому, що не попускає.
А може я вас одурив? Може нема там ніякої машини?
Ти можеш, парень, наскільки я знаю.
Давить у голову.
<laughs>
Слухай, там є та машина, що я броніка зря не натягував.
Що, що?
Я зря броніка не натягував, не їде. Бо то може танкістам, блядь, вчора привозили, видно, бика чи щось подвозили.
Та ні, вроді ж була.
Да-да, так що ще три ходки зроблю, блядь.
Тут сьогодні вообще як не
Та капець.
Ну-ка, погнали, погнали, сідай вперед.
Все.
Давай з тої сторони. Все, мужики, щасливо! Щасливо!
Щасливо.
А що за ящик? А,
Ну.
Пиздец, блядь. Да, минут десять чи п'ятнадцять назад. Та, блядь, я понимаю, ну проїбали, що, що зробиш. Надо передати.
Що поставив?
Щойно розвиднюється, розрахунок самохідної установки два С один «Гвоздика» знову береться до роботи. Напередодні по ворожій піхоті відстріляли весь боєкомплект. Тепер його потрібно терміново поновити.
Порозкладай, оті окремо постав. А там із старих в тебе є ще два мінуси? Ого, блядь. Нема тебе плоскогубців там?
Які ці?
Да.
Я откуда?
А, це ти? Блядь, я думав. Молодець знайшовся.
Поки побратими завантажують САУ, Дмитро з дробовиком спостерігає за небом. Артилерія – одна з головних цілей для російських дронів, тож ризик величезний.
Два поняв, три, чотири, п'ять, шість, сім, ще три штуки.
Ще минулого року гармаші працювали відносно спокійно, але тепер із засиллям ворожих Б П Л А ця професія стала надзвичайно небезпечною.
Дивлюсь за небо, щоб ніхто не літав. Ну, щоб нічого не літало.
А що є така ймовірність, ні?
Конечно, постійно тут. Цілий день щось літає. Так, якщо щось не побачу, може почую, так крикну в повітря, де всі порозбігаються кудись, щоб не біля саушки були.
Так. Дуже часто. Мавіки, еф пі ві, молнії, зали. Ну, коротше, повний, повний букет. Ну, поки тихо. Може, ще не поприк... не прокидалися ще.
Це ви наготовлюєте, щоб під рукою було вже, да?
Ну да, що потім довго.
А буває таке, що треба багато стріляти.
Да, буває, що і під носом ще. Сколько мы за раз?
Щас, під час стрільби можемо ще підносити БК.
тринадцать? А, нет, даже больше.
Цю машину теж багато не закидаємо. Вдруг прильот у машину, щоб не все БК йобнуло, а тільки частина.
Колпачки крутят, не знаешь?
А це що таке?
Це е, кришечки. Якщо з кришечкою, то фугасне. А якщо кришечку скручуєш, то йде осколочне.
На основному фугасами, да, б'єш?
Не, осколком. Ну, ось кришечку скручуєш. Це осколок. З кришечкою фугасний.
Тобто працюєте в основному по піхоті? На дорозі на оцій покровськ, так, скільки не Радан. Він сюди вже ж в одну сторону летить.
Mm.
Що там показує? Мавік. восемьдесят два, восемьдесят четыре, восемьдесят два. Це кілометра, наверное, два от нас. Два, може, три. Дві хвилини назад, одну хвилину назад, одну, одну. Що? Ну, сьогодні ще тихо как-то. Вчора ми сиділи так, дві півішки.
Не знаю.
Одна десь бахнула недалеко.
Да, дві штуки. Одна дальше, одна наче ближче. Ти ще куди ближче.
Ну да, я ж ходил еще к Савушке, думал, может, там все хорошо буде.
Наче як недалеко від машини.
А шахеди куди полетіли хіба?
А шахеди десь туди летять.
Десь туди. <laughs>
М. На Дніпропетровщину.
Вони одна партія з тої сторони якось заходить, інша з цієї сторони. Та їх чутно, але не видно. Чи вони високо літають? Ну, хоч якщо високо літають, так ми б і не чули тоді. У нас було також, що дають команду до бою, ми слышимо, що щось летить. А нам кажуть, то наші, ну. А мы что не видим отсюда, наші чи не наші то.
Може наш, може й не наш.
Ну да. Лучше, конечно, в такие моменты пересидеть немного. Тут уже голова начинает ехать, и надо... Мух, мухи летают, кажется, что дроны здесь летают. Особенно, как вот это где-то сверху сядет над тобой, жужжит. Думаешь, дрон чи ні. А тут цукорок не, не завжди показує. От этот молнию, наприклад, ще щось ні разу, ні разу не показував наш цукорок. Хоча їх вже дофіга літає. Хуж, худший звук, это, по-моему, F P V-шка. Жужжит где-то там, в той посадке, в той посадке. Над нами літає. Краще ховатися.
Дім, що, до бою сказали?
Да. Трошки постріляє.
Та коли лунає команда до бою, ніхто вже не думає про дрони. Росіяни штурмують цілодобово, і нашій піхоті потрібна артилерійська підтримка. Роботи у гармашів сто п'ятдесят другої єгерської бригади вистачає. Іноді розрахунки працюють годинами без перепочинку.
шістдесят один кут.
Заряджать?
Заряджай. Я цю херню поправ.
Постріл! Дай, е, Сань, дай повний. Чорний готовий?
Сань, як, як тобі така робота?
Нравиться, не нравиться. <laughs> Мусим.
Так.
Та я кошку. Привикається.
п'ятдесят вісім шістдесят три кут.
Плюс.
Сань, що, ну, є?
На тих самих?
Є розриви?
Так, є розрив. Саша, заряджай. Повторіть. Кут той самий?
О, да.
чотириста два приціл. п'ятдесят шість сімдесят два кут.
Що, Сань, як постріляв?
Думаю, нормально. Чув, вроді би в ціль попали. <laughs> А?
Заряджено?
Ні.
чотириста п'ять.
Які беремо? Два мінуси? Що тут два вже нема.
Заряджать?
Викликають, як тільки в основному йде десь прорив противника, ну, там цей, жива сила йде, і тоді ми по них працюємо і доволі ефективно. Також ми можемо працювати і там і по якихось укриттях, або по техніці, ну це дуже рідко буває. Зазвичай ми по піхоті працюємо. І, я ж кажу, дуже ефективно виходить. А ми самі зацікавлені знищувати її. Тому що якщо не будемо ми її знищувати, то вони нас знищать. Так, так, так же ж само ми прикриваємо свою піхоту, ну, цим самим, коли йдемо до праці. І щоб не знищували нашу піхоту, щоб не підходили ближче, то ми працюємо, стараємося попадати, щоб знищити, щоб вони не підходили, не було проривів більше. І, до речі, зупиняємо, да, на, може не надовго, але на деякий час, то штурми припиняються після, після того, як відпрацювала артилерія. Ми, коли прикриваємо піхоту, там відстань може бути там, у, у метрах там, п'ятдесят-сто метрів. О, і, звичайно, боїся, щоб, цей, щоб снаряд не по нашій піхоті, а пролетів трохи далі. Так і воюємо.